Це матрас. Нема матрасу. Тож на наступні сім днів моє ліжко це є от от підлога. Тож я постелив на землю коцик, щоб ну не спати вже на голій землі, кинув подушку, ну і ковдру, бо яйця не змерзли. Ой, бля. Але у вас, напевно, питання нахуя. Так як ще десь там в дитинстві, коли я був маленьким піздюком, я десь почув, що спати на землі є добре для твого тіла, ну і з такою думкою я жив, допоки не зайшов в Google і не загуглив. І як се виявило, що навіть науковці не мають ніяких тверджень щодо того.
То от моє ліжко на сьогоднішній вечір і на наступні сім днів. Чесно, трохи твердо.
Ну, в принципі, я би не сказав, що вже є так сильно щось погано. Можу отако на боці. І важко лежати. Ну, якщо тако лягнути на спину, непогано.
Тож, як тільки наступив вечір, ну, по моєму годиннику то є вечір, і я пішов у своє ліжко спадки.
Боже, як я заспаний, бляха. Бля. Добрий ранок. Боже, який бабухав вчора цілу ніч. Бля. Чесно, не було вже так погано. За цілу ніч я, напевно, проснувся тільки один раз. Або там мені навіть здалося. Мені взагалі снило, що почала третя світова війна, бляха. Якщо тако лежати на спині, я вже так сильно погано. Якщо лежати на боці, на лівому чи на правому, на боці чи на боці? На боці, напевно. Одним словом, якщо лежати на боці, то трохи болить. Вот, все.
За першу ніч, чесно кажу, я навіть нормально виспався і навіть не відчув ніяких змін, окрім що твердої землі.
Добрий ранок.
Чесно, я деколи навіть просто вже беру ковдру, і я просто ковдру підстеляю під якусь ділянку тіла, бляха, бо мене вже реально болить. І мені здається, що не дуже добре.
Якщо когось подивити, от якщо йде нога, ото йде от нога, то мене от болить от от. Я не знаю, що є за кістка, я не знаю, чи це добре, чи це
Не добре. Мені здається, що хірово. Я ся трохи в анатомії не розбираю добре. Але якщо болить, значить живий.
На третій день мене почала боліти стегнова кістка, а саме отабова частина.
От якщо лежати на спині, то взагалі файно. Я би тако спав, але проблема в тому, що моя найнезручніша поза. Я з такою позою, я не знаю, я не можу з такою позою заснути.
Єдиний дискомфорт, який мене прямо от реально турбував, це була стегнова кістка, якщо нас так називає. Бо після того, коли я полежав три дня на боку, мене вона боліла так трохи порядно. Так само перед сном, вже лежачи на підлозі, мені не хотілося ще посидіти в телефоні чи то прочитати якусь книжку, мені просто хотілося лягнути на спину і заснути.
Сьогодні вже п'ятий день, як я сплю на підлозі. Знайшовся чим гордити. Чесно, напевно, то якраз перший день, коли я не виспав. Я не знаю, зранку встав, я такий, ще десь годину-два я, напевно, приходив до, до того життя. Вот. Е, так то, я не знаю, посеред ночі, чесно, я ще ні разу не прокидався від того, що мені було некомфортно. Кажу, тільки одна ділянка, яка мене болить, то там нога, я досі не знаю, як та кістка називає, та що біля бедер, одним словом. Вот. То реально тільки одне нарікання, яке я маю на оту кістку.
І може ще на плече десь, десь там. Вот. Так то, чесно, дуже комфортно. <laughs> Я навіть не думав.
Сама якість сну в мене не постраждала. За весь той час я прокинувся десь рази два, напевно, і то точно не через дискомфорт. Найважче це було заснути і встати. В деякі дні я міг заснути буквально там за лічені хвилини, а в деякі дні я міг тлумитися цілу ніч, як то дурне.
Добрий ранок. Україна, прокидайся вже мало. То вже є м, сім ночей, во, що я вже проспав на землі. Боже, такий наркоман, бля, я так кажу.
І на диво, час, який я витрачав в лежачому положенні, у мене не змінився. Так як я думав, від того, що мені некомфортно, мені захочеться поскорше встати з ліжка або як мінімум проводити менше часу там. Ну ніхуя, все було як і є. Після того, як я почую будильник, я його моментально відкладу і піду спати далі, або просто буду лежати і думати про той сенс життя. Тож після сім днів можу вам сказати, не страждайте хуйню. Якщо вам нормально спати на підлозі, ну то спіть на підлозі. Нормально спати на кріслі, спіть на кріслі. Ну якщо вам нормально спати на матрасі, ну то спіть на матрасі. Головне би вам було зручно.